Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію сьомого класу. Зовнішній кут трикутника та його властивості, співвідношення між сторонами і кутами трикутника. Сьогодні у нас дуже насичений урок. Ми з вами коротко повторюємо теорію і е, пройдемося по задачах, починаючи від середнього до високого рівня складності. Тож налаштуйте, будь ласка, свій розум, приготуйте інструменти, зошити, з чим ви будете працювати. Як завжди, я буду просити вас зупиняти відео перед тим, як сама розкажу рішення, тому що тільки так ви зможете напрацювати навички і вивести себе на високий рівень засвоєння матеріалу. І так, зовнішній кут трикутника – це кут суміжний з внутрішнім кутом цього трикутника. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. І на малюнку ви бачите зовнішній кут. Щоб його побудувати, потрібно подовжити сторону в тій вершині, де потрібно побачити зовнішній кут. Зовнішній кут трикутника більший за будь-який внутрішній кут, несуміжний з ним. І проти більшого кута в трикутнику лежить більша сторона. Проти меншого кута менша сторона і навпаки. І так, перша задача – це задача ще середнього рівня складності. Задача дуже проста. Чи виконувати малюнок – ваша справа. До цієї задачі я не буду виставляти вимоги, щоб був рисунок. Але якщо вам потрібно для візуалізації умови, то для себе, будь ласка, побудуйте. Зупиняйте відео і постарайтесь розв'язати цю задачу самостійно. Прочитаю я. Внутрішні кути трикутника дорівнюють сорок п'ять і сімдесят градусів. Знайдіть градусну міру зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному при кожній вершині трикутника. Я зроблю для вас візуалізацію рисунка. Нехай у нас ось такий трикутник А Б С. Я подовжила сторони, всі сторони за вершину, таким чином, щоб побачити зовнішні кути. Два кути сорок п'ять і сімдесят градусів, а значить, можна зробити висновок, що зовнішній кут при вершині Б буде дорівнювати сумі цих двох несуміжних з ним кутів. Можна піти таким шляхом. Можна знайти внутрішній кут трикутника і потім по кожній вершині знайти суміжні з ним. І так, і так буде правильно. Я пішла другим шляхом. За теоремою про суму кутів трикутника третій кут знайшли сто вісімдесят відняти сорок п'ять і сімдесят градусів, шістдесят п'ять. А далі за означенням зовнішнього кута трикутника знаходимо суміжні. При вершині там, де сорок п'ять градусів, сто вісімдесят мінус сорок п'ять, сто тридцять п'ять градусів, як суміжний з внутрішнім кутом, сорок п'ять градусів. Там, де сімдесят градусів, сто вісімдесят відняти сімдесят, сто десять, як суміжний з внутрішнім кутом.
що дорівнює сімдесят градусів. І при третій вершині сто вісімдесят мінус шістдесят п'ять, сто п'ятнадцять градусів як суміжний з внутрішнім. А, і так, як я проговорила спочатку, і так, як я розв'язала, все правильно. Звертаю вашу увагу на оформлення. В цій задачі я не буду вимагати оформлення типу дано, знайти, розв'язування і так далі. Розв'язали, це середній рівень, дали відповідь і на тому, слава Богу, все. Ідемо далі. Наступна задача номер чотириста вісімдесят – це задача достатнього рівня. Перша задача в параграфі. Чи потрібно оформлювати? Так. Напишемо дано, що дано, знайти і розв'язування з короткими поясненнями. В цій задачі міститься дві, тож розв'язати потрібно дві задачі. Чи виконувати до неї малюнок? Вирішуйте самі, я не буду ставити такої вимоги. В принципі, можна розв'язати її і без малюнка. Все залежить від того, наскільки добре в вашій голові є цей малюнок, щоб ви уявили собі. І так, попрошу вас поставити відео на паузу і спочатку виконати все, що ви можете з цього приводу. І так, перша задача. У трикутнику А Б С зовнішній кут при вершині С дорівнює сто сорок градусів. Знайдіть внутрішні кути А і Б цього трикутника, якщо кут Б на тридцять градусів більший за кут А. Написали умову. Трикутник А Б С, кут С зовнішній, він дорівнює сто сорок градусів, кут Б на тридцять градусів більше, ось так можна записати математичною мовою, і знайти кути А і Б. Розв'язування. Я зробила для вас малюнок, для того, щоб вам легше було сприймати матеріал. І так, якщо ми позначимо кут А за х, кут Б буде х плюс тридцять градусів і зовнішній кут сто сорок, то стає зрозумілим рішення. Можна скласти рівняння і знайти х. Так ми і зробимо. Позначимо кут А за х, тоді кут Б буде дорівнювати х плюс тридцять градусів. За властивістю зовнішнього кута трикутника сума кута А і кута Б дорівнює сто сорок градусів. Х плюс х – два х, тридцять градусів перенесли вправо з мінусом, сто сорок відняли тридцять, сто десять градусів і поділили на два. Таким чином, кут А буде дорівнювати п'ятдесят п'ять градусів, а кут Б п'ятдесят п'ять плюс тридцять градусів, вісімдесят п'ять. Ну і оскільки в задачі просять вписати букви, щоб дізнатися назву одного з символів нашої держави, то там, де п'ятдесят п'ять градусів, ми пишемо букву Р, а там, де вісімдесят п'ять, букву А. Друга задача так само, але тут кут А у чотири рази більший за кут Б. У чотири рази, тобто помножити на чотири. Да? Тож, Перевіряємо другу задачу. Дано трикутник А Б С, зовнішній кут сто сорок градусів, кут А дорівнює чотири кута Б, чотири помножити на градусну міру кута Б і знайти кути А і Б. Тепер кут Б позначимо за х, кут А в чотири рази більший і також само складемо рівняння. Нехай кут Б дорівнює кут х, тоді кут А дорівнює чотири ікс, за властивістю зовнішнього кута трикутника х плюс чотири ікс дорівнює сто сорок градусів. п'ять ікс дорівнює сто сорок градусів і сто сорок поділити на п'ять – двадцять вісім градусів. Це у нас кут Б. Кут А дорівнює сто дванадцять градусів. Вписали букви і дізналися, що один із символів нашої держави – це прапор. Тож, подумайте, проаналізуйте, чи були у вас помилки і як їх наступного разу усунути. Задача не складна, ну, все ж таки треба попрацювати, все ж достатній рівень. Йдемо далі. Достатній рівень. Задача чотириста вісімдесят два. Один із зовнішніх кутів рівнобедреного трикутника дорівнює сто вісімнадцять градусів. Знайдіть градусні міри внутрішніх кутів трикутника. Скільки розв'язків має задача? Тож має сенс зробити малюнок, подумати, поміркувати, і є така думка, що розв'язок буде не один. Зупиніть відео, виконайте малюнок рівнобедреного трикутника, пригадайте його властивості і подумайте, і розв'яжіть задачу. І так, ви, мабуть, здогадалися, що задача має два розв'язки. Зовнішній кут трикутника може бути при вершині, при основі кути рівні. Ось перша задача. І друга задача, коли зовнішній кут буде дан при основі рівнобедреного трикутника, кути при основі рівні. Тож треба розв'язати обидві ці задачі. Перша задача – це кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює сто вісімнадцять градусів, і друга – кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює сто вісімнадцять градусів. Виконаємо першу задачу. Якщо кут при вершині рівнобедреного трикутника дорівнює сто вісімнадцять, то е, і, і кути при основі рівні, то тоді за властивістю зовнішнього кута кути при основі дорівнюють один одному і сто вісімнадцять поділити на два – п'ятдесят дев'ять градусів. Ну а кут при вершині, безумовно, сто вісімдесят мінус сто вісімнадцять – шістдесят два градуси. Друга задача. Коли зовнішній кут дан при основі, кути А і Б також рівні, тож можна знайти е, <clears throat> їхню градусну міру. А саме сто вісімдесят відняти сто вісімнадцять. Кут Б, як суміжний, дорівнює шістдесят два градуса. Так само і кут А дорівнює шістдесят два градуса. Як суміжні, кут Б як суміжний з кутом сто вісімнадцять, а кут А дорівнює куту Б. Ну, а при вершині е, за властивістю зовнішнього кута, тобто сто вісімнадцять відняти шістдесят два. Сума кута С і сума кута А сто вісімнадцять градусів. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох несуміжних з ним. Кут А плюс кут С дорівнює сто вісімнадцять, а значить кут С дорівнює сто вісімнадцять мінус шістдесят два. Можна було би, можна було би а, додати шістдесят два і шістдесят два, це кути при основі, і відняти від сто, сто вісімдесят. І так, і так у нас виходить п'ятдесят шість градусів. Тож, відповідь. В першій задачі у нас е, такі кути внутрішні, шістдесят два градуси – це кут при вершині, і п'ятдесят дев'ять – два кути при основі. В другій задачі при основі два кути по шістдесят два і при вершині п'ятдесят шість. Маю надію, що ви справились, а якщо не справились, то тепер уже розібралися і у вас є розуміння, як розв'язувати таку задачу. Наступна задача – це вже високий рівень складності, задача ключова. Інформація цієї задачі ми можемо використовувати вже при розв'язуванні інших задач. Доведіть, що сума зовнішніх кутів будь-якого трикутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює триста шістдесят градусів. Я пропоную вам початок розв'язку, це е, виконати малюнок. Найкоротше, що ми можемо придумати, це пронумерувати кути. Нехай внутрішні будуть один, два, три, а зовнішні чотири, п'ять, шість. Кожен зовнішній суміжний з внутрішнім. Врахуйте це при доведенні. Ну а тепер зупиніть відео і проведіть доведення. Подивимося, як зробила це я. Написала, позначимо внутрішні кути трикутника один, два, три, зовнішні чотири, п'ять, шість, як показано на рисунку. Кут чотири дорівнює сто вісімдесят мінус кут один, як суміжний. Кут п'ять дорівнює сто вісімдесят градусів мінус кут два, як суміжні. Кут шість дорівнює сто вісімдесят мінус кут три, як суміжні. А тепер складемо суму кута чотири, п'ять і шість. І підставимо сто вісімдесят мінус кут один, це кут чотири, сто вісімдесят градусів мінус кут два, це кут п'ять, і сто вісімдесят градусів мінус кут три, це кут шість. Зведемо подібні доданки сто вісімдесят плюс сто вісімдесят плюс сто вісімдесят, це п'ятсот сорок.
І мінус кут один, мінус кут два, мінус кут три об'єднаємо як, ну, в дужки. І тепер ми бачимо, сума кутів один, два і три – це сума внутрішніх кутів трикутника, а сума внутрішніх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тож п'ятсот сорок мінус сто вісімдесят – триста шістдесят. І ми маємо, що кут чотири плюс кут п'ять плюс кут шість дорівнює триста шістдесят градусів, а це у нас сума зовнішніх кутів. Отже, сума зовнішніх кутів, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює триста шістдесят градусів. Доведення. Доведено. Оці слова ви берете з умови. Да? Доведіть, що сума зовнішніх кутів при будь-якому, ну, взагалі, слова, які ми пишемо перед словом «доведено», ми беремо з умови. Доведіть, що сума зовнішніх кутів будь-якого трикутника, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює триста шістдесят градусів. Переписали ці слова і написали, що виконали, довели, доведено. І ще одна задача на сьогоднішній урок. Задача високого рівня, і тема нами відпрацьована буде повністю. Зовнішні кути трикутника відносяться як три до п'яти до чотирьох. Знайдіть відношення його внутрішніх кутів. Так само можете написати дано, знайти розв'язання. Відразу починайте, введіть коефіцієнт пропорційності. Зовнішні кути від, з цим коефіцієнтом запишіть. Врахуйте те, що ми тільки що довели твердження, що сума зовнішніх кутів при кожній вершині по одному триста шістдесят градусів, і таким чином знайдете внутрішні кути і їх відношення. Зупиняйте відео, постарайтесь. Рисунок. Зовнішні кути. Нехай х коефіцієнт пропорційності, тоді зовнішні кути дорівнюють три ікс, п'ять ікс, чотири ікс. Відповідно, їхня сума триста шістдесят градусів. Склали рівняння три ікс плюс п'ять ікс плюс чотири ікс дорівнює триста шістдесят градусів, додали ікси, дванадцять ікс дорівнює триста шістдесят, а значить х дорівнює триста шістдесят поділити на дванадцять, тридцять градусів. Тепер зовнішні кути мають градусну міру. три помножити на х – це дев'яносто, три на тридцять, п'ять помножити на тридцять – сто п'ятдесят градусів і чотири помножити на тридцять – сто двадцять градусів. Це зовнішні кути. А внутрішні, як суміжні з ними. Перший сто вісімдесят мінус дев'яносто – то дев'яносто, другий сто вісімдесят мінус сто п'ятдесят – тридцять і третій сто вісімдесят мінус сто двадцять – шістдесят. Тож внутрішні кути трикутника відносяться як числа, як градусні міри, дев'яносто до тридцяти до шістдесяти. Якщо ми скоротимо на тридцять, це буде три, один, два. Відповідь: внутрішні кути відносяться як числа три, один, два.
Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички. Для цього у вас є задачі, подібні до тих, що розв'язували зі мною. Будьте наполегливі, досягайте своїх вершин. Я вам щиро бажаю успіху. До зустрічі!